За горами сонце заходить, за горами вітер шумить, поїхав мій милий в далеку дорогу, за ним мене серце болить. Поїхав мій милий далеко, щаслива тобі дорога, не забувай, милий, про мене молодую, що я осталася сирота. Не забувай, милий, про мене молодую, що я осталася сирота. Устала вона дуже раненько, коли соловейко щебетав, заходить вона пізно до хати, а свекор листочок читав. Дивися ти, моя невістко, дивися, що син написав. Він пише, що має вже іншу дружину, за тебе, пише, забувай. Нічого вона не відповіла, лиш тільки сказала одно: давно ж би я вже про нього забула, та жаль, бо дитина його. Ой, люлі, ой, люлі, мій синочку, пора тобі, сину, засипать. Я сяду край стола та й буду до твого батька лист писать. Писала і тяжко ридала, писала розлуки слова, узяла вона дві коробки сірки і в чистій воді розвела. Отруто ж моя недорогая, не стоїш ти навіть п'ятак, літа ж ви мої молоді, чого пропадаєте так?
Минуло 3 місяці тому, як свекор невістку посховав, а милий листок за листочком присилає: миленька, мене не забувай. Знайшов я собі другу милу в далекій чужій стороні. Згадаю про жінку і дитину, та сльози котяться мені. Пізно плакати.